Кажуть, випробування людині даються під силу. Найсильнішим дістається самотність. Це привілей морально зрілих людей. Слабких воно лякає, озлоблює, вимотує, пустошує, руйнує. Для сильних самотність не привід для депресій, не трагедія, а усвідомлений вибір і можливість для саморозвитку і самопізнання, стиль життя, ковток свіжого повітря, правильніше сказати, місце, куди вони йдуть, щоб подихати. А ще це якість характеру, здатність нічого не вимагати і не чекати від інших. Люди, які не бояться самотності, не бояться нічого взагалі. Вони вже давно спалили свої слабкі сторони, ставши невразливими для чужих інтриг. Лариса Новак.